Дві чашки чорного чаю в день можуть продовжити життя. Дослідження показало, що через вживання двох чашок чорного чаю в день зменшується можливість розвитку серцевих захворювань у середньому віці, а загроза смерті знижується на дев'ять-тринадцять відсотків. Чи щось могло повпливати на висліди дослідження? Ні, оскільки додавання в чай молока чи цукру не впливали на висліди, так само, як і генетика чи обмін речовин.